Світанок. Мужності воїнів Збройних сил присвячую. Бій прогримів, туман на ранок, у ранах він зустрів світанок. З кінокартин, де все вороже, лежав один і думав: Боже, дай силу й міць, тут дим і міни, і тінь облич з кінокартини. Це не кіно. Боротись мушу, і все одно я з місця зрушу. І я живий, лиш ноги рани. Нап'юсь трави я до нестями. Я зроблю все, я зціплю зуби. І він повзе на зло всій губі. І він летить навстріч світанку. Буває мить, лежить до ранку. У сили мить знов рушає, скрізь світ бринить, і світ зустрічає, і знов зоря, і ніч, і сонце. Моя земля, ось на сорочці, мої поля. І доповзу я, моя земля, її люблю я. Десь чути спів, туман на ранок, у наших він зустрів світанок.